Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему мій метод займання бджільництвом. А, в Вінницькій області я проживаю, і як я борюся з роїнням, як я нарощую бджіл до головного взятку, як я отримую мед, а, як я працюю протягом медового сезону, зараз я вам розповім. Потрібно зрозуміти, що мій метод – це виїзний метод, коли ми переїжджаємо декілька разів, а іншими словами кажучи, що коли ми маємо декілька точків. Перше, що хочу сказати, почнемо от самого такого початку. Розвиток бджолиної сім'ї починається коли? Я задаю до вас питання, ви зараз мені відповісте. Я думаю, що багато хто знає, що розвиток бджолиної сім'ї починається саме з переносу пилку весною. Цей час припадає орієнтовно на квітень місяць. Ну, плюс-мінус, в залежності від а, теплого весняного дня. Можна сказати, тепла весна, то розвиток починається з початку квітня, якщо холодна весна, може бути в кінці квітня, початок травня. Це все залежить від цього, я думаю, ці всі розуміють. А зараз буде відразу ж питання, Пашка, що робити, якщо, наприклад, в мене немає приносу пилку і бджоли не розвиваються? І тут в дійсності є рішення. Це перше, що я казав, що потрібно переїздити. Вам потрібно перший раз переїхати до лісу, якщо він є десь недалеко. А якщо його <laughs> немає, я не знаю, що робити. От пробачте мене, ну не знаю, ну мається в виду, що перший переїзд, якщо ми переїдемо до лісу, ми зможемо нарощувати бджіл швидко, і бджоли будуть краще розвиватися. Це, я думаю, зрозуміло. В наших умовах, чесно кажучи, в моїх умовах, в мене пасіка стоїть інколи ось тут в місті. А, і за, за рахунок того, що у мене ось тут є багато а, верби, відповідно, цих котиків, зрозуміло, то на восьме березня, а, колись, як ми ходили до школи, а, у нас нічого не було, ні грошей, нічого, ми <laughs> дарували мамам і вчителям оті котики з верби. Цих котиків просто дуже багато, потім є верба, потім я дуже був здивований, що в місті є такий принос пилку. Ну, у нас таке місто невеличке, і, відповідно, тут йде гарний розвиток. Це великий плюс. Якщо у вас теж таке саме, то, відповідно, в ліс не обов'язково переїздити. Але все ж таки, якщо у вас нема такого, то ліс – це є запорукою успіху. Переходимо к наступному етапу – це розвиток бджолиної сім'ї і що з нею робити. В моїх умовах десь орієнтовно десяте, п'ятнадцяте, двадцяте число травня бджолині сім'ї добувають певного піку розвитку. Це шість-вісім рамок розплоду і орієнтовно десь до п'ятнадцяти рамок бджоли, п'ятнадцять-двадцять. Ну, я, я так е, орієнтуюся до п'ятнадцяти рамок бджоли гарно обсиженої. Не просто там на десяти рамках, другий корпус. А, таким чином, що ми маємо?
Десь орієнтовно вже у с-, в цей час е, відцвітають сади і закінчується взяток. Якщо, е, найближчим часом немає гарної погоди, то і акація не зацвітає, відповідно починаються ройові настрої. Або якщо у вас акації і немає, тоді це сто відсотків будуть ройові настрої. Що ми маємо зробити? Первим чином ми приходимо на свій точок. Я буду розглядати точок. Чому не пасіку? Точок, тому що з точком простіше, з великими пасіками там трішки є інші моменти. Але, е, відразу хочу сказати, ви не, не лякайтеся підходом і ро-, розмахом цієї всієї роботи, яку я зараз розповім. Я це все роблю у себе на пасіці, в мене все виходить. А, і якщо ви будете робити, воно також буде у вас виходити. А, але ще повторюсь, е, буду повторюватися, що нічого складного нема. Є у нас точок п'ятдесят бджолиних сімей, ми його починаємо в цей час переглядати. Я, я хочу повторитися, що ми на, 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 на той день, це десь орієнтовно п'ятнадцяте число травня, маємо до восьми рамок розплоду або на восьми рамках розплоду і орієнтовно п'ятнадцять-двадцять рамок бджоли. Якщо бджолина сім'я по певних причинах погано розвивається і ми бачимо, що там погана матка, то також вона підпадає на відбраковку. Що я маю на увазі, е, під словом вибраковкою? Ми переглядаємо цих п'ятдесят бджолиних сімей, і десь орієнтовно тридцять є погані, ну, в такому погану, поганому я-, поганій якості. Що це таке погана якість? Е, деякі погано розвиваються, не, не вистачає розплоду, матка погано працює, таке є також. А деякі вже дуже сильно розвинулися, заходять в ройовий стан, і нам потрібно якось збити цей ройовий стан, стан також є. І залишаємо більш стабільні сім'ї. І якщо ми переглянемо всю пасіку, то орієнтовно тридцять бджолиних сімей у нас будуть з проблемами. В залежності від пасіки, ви зрозуміли, якщо о, в нас не вистачає сімей з проблемами, відбраковуємо деякі сім'ї, які нам не подобаються по агресії, по різним там таким правилам, по чистоті, по злодійкуватості, по молі. Ми просто відбраковуємо їх. Зрозуміли, ми набираємо десь орієнтовно тридцять бджолиних сімей. З цих тридцяти бджолиних сімей ми робимо таку роботу. Від них беремо, забираємо майже все. Ось я зараз так нам намалюю. Від них ми забираємо майже всі рамки. Всі медові, пергові залишаємо на місці. Ось тут залишаємо. От просто от, поняли, от у нас була пасіка п'ятдесят бджолиних сімей, ми відбракували тридцять. Замість цих тридцяти залишається орієнтовно в вулику залишається Одна рамка е, пергова, одна розплодна, е, одна якась така медова пергова, заставна і матка, плюс матка. Все. Оце так залишається. Звідси забирається все. Якщо ми розглянемо ось це, то в нас вийде, що ми можемо забрати з такої бджолиної сім'ї орієнтовно по шість десь рамок розплоду. Ну, п'ять-шість, скажімо так. Ну, берем, ну, берем шість, берем, берем п'ять, хай буде п'ять. І в нас виходить... Що у нас виходить? Так, зачекайте. Це ми забрали з розплодом, плюс ще з бджолою, і відповідно в нас десь орієнтовно має получитися по десять рамок. Ми з такої бджолиної сім'ї маємо забрати по десять рамок. Це орієнтовно десь триста рамок в нас вийде. Це буде триста рамок з бджолою, з розплодом і з усім. Ось триста рамок ми маємо. На той час, на той час, коли ми будемо проводити цю маніпуляцію, у нас має бути вже готово на ці всі відводки, які ми зараз будемо робити, матки, або які ми матки можемо замовити. Ліпше всього, звісно, було б замовити плідні матки. Це десь орієнтовно ми будемо робити, зараз я поясню, сто п'ятдесят відводків. І на ці сто п'ятдесят відводків нам ліпше було б всього замовити матки. Але це все ж таки дорого, то, можливо, ліпше замовити неплодки або, або, або самому вивести. Це два варіанти. В принципі, і самому можна вивести, це не є проблема, і замовити. Ми маємо триста рамок, там буде більше, ніж триста рамок. Ми можемо е, додати ще з тих других основних сімей, які можна ослабити, то я беру орієнтовно триста рамок, але в нас ще будуть там в запасі рамки, і в нас така проходить робота. Ми беремо вулик. Ви бачили, що в мене на пасіки восьмирамкові вулики. Беремо звідси одну рамку розплоду, одну рамку, там буде медова пергова з бджолою, з трішки розплоду, і ставимо другу рамку. Це в нас дві рамки. Далі ставимо ще якусь пусту, можливо, ще якась медова пергова. Ставимо по можливості заставну, якщо вона є. Далі ставимо кормушку, якщо потрібно. Якщо потрібно, тому що ну, це там теж є такі моменти. Далі. Зараз потрібно зрозуміти, що ми маємо зробити. Наша буде перша задача або зараз підсадити матку, або, так як я розповідав, ми не ставимо ні заставної нічого, ми не, не кормушки не ставимо, тут у нас є достатньо меду, прибиваємо заставну одну другу рамку, вулик закриваємо і завозимо на вісім кілометрів від від цього основного точка на вісім кілометрів. Це орієнтовно десь ліс, де це десь орієнтовно, де ваша друга пасіка. Тут це, це другий точок. Навіщо це робиться? Все просто. Це робиться для того, щоб ми не втратили льотну бджолу. Це буде повноцінний відводок, сильний відводок. Плюс одна рамка печатного розплоду, це розвиток. І плюс ми сюди підставимо матку. Е, важливо поняти, чому я кажу, що ми забрали. Забрали, вивезли і лишили. Ну, вивозимо, лишаємо. Льотки ж, звісно, закриті, привезли, льотки повідкривали. І ми маємо гарний, гарний відводок. Гарний відводок. Через п'ять днів орієнтовно приходимо, виломуємо всі маточники, які є, там вже починається закриватися розплід, ставимо неплодну маточку в кліточку. Далі проходить три дні, проходимо ще один раз, виломуємо все, що залишилося, тому що десь можемо щось прогавити. Ставимо кормушки, підгодовуємо, далі даємо по літрі сиропу і відломуємо е, прохід для матки. Через день виломуємо, спочатку, ні, спочатку через три дні виломуємо прохід для бджіл, через е, ще один день виломуємо прохід для матки. Все. В цей же час ми їх починаємо підгодовувати, якщо це потрібно. Е, зачасту, якщо ми зробимо з цих трьохсот рамок сто п'ятдесят відводків, якщо все правильно зробити при хороших погодних умовах і правильно підсаджувати, десь сто тридцять буде прийнято, і вони навіть облетяться. Ми будемо розглядати сто п'ятдесят, тому що нам легше. Таким чином, ми з одного точка, це буде в нас містечку, це ось тут, ось тут, де ми тут стоїмо, ми перевезли за вісім кілометрів. Ми зробили нову пасіку, де стоїть сто п'ятдесят відводків. сто п'ятдесят відводків. Тут у нас залишається тих же ж самих п'ятдесят сімей. п'ятдесят сімей, зрозумійте, п'ятдесят сімей, тому що ми залишили на старих місцях і матки, і все. Вони, звісно, будуть більш слабкі, але, але ж вони є. І двадцять сильних сімей. Ну, двадцять сильних сімей і тридцять отводків, скажімо так. Тут ми зробили ще сто п'ятдесят відводків, які е, е, також вже починають гарно працювати. Саме головне тут попасти в момент, щоб матки дуже гарно облетілися і все піде працювати. Дали сиропу, розмістили пасіку в такому місці, де є якісь різнотрав'я, є підтримуючий взяток, і пасіку, в принципі, цю пасіку не потрібно з нею нічого там такого вже, знаєте, робити, за нею бігати і розглядати її там. Це не є проблема. Це робиться ось так. Все, ми зробили.
Справа наша далі зводиться до чого? Потрібно, потрібно через певний час переглянути оцю всю пасіку, що де в нас є сто п'ятдесят відводків, оцінити бджолині сім'ї, побачити розвиток, засів маток, і їх потрібно розширяти. На цих сто п'ятдесят відводків, звісно, треба буде і е, дуже велика кількість вощини, тому що ми поставили їм три рамки, і далі їм треба буде ще поставити орієнтовно по п'ять рамок вощини. Це сто п'ятдесят на, на п'ять, це що це в нас? сімсот п'ятдесят рамок. Це ми ще маємо сімсот п'ятдесят рамок вощини. Ну, це десь сто кілограмів вощини, ще маємо ці отводки в будь-якому випадку докинути до розвитку. Що в нас відбувається далі? Що в нас відбувається далі? В принципі, сама оптимальна робота з цими отводками, взагалі так нічого складного нема. Ми просто через певний час переїжджаємо, переглядаємо, доставляємо вощину. Е, якщо немає взятку, приїжджаємо, даємо трішки сироп. Е, якщо я роблю такі відводки, то, чесно вам скажу, сама головна проблема в обльоті маток. Якщо погана погода, дуже погано облітаються матки. Якщо гарно облетілися матки, робота йде, бджолина сім'я росте на очах. Я це вже показував, все доволі чітко, все доволі класно. Ліпше всього такі отводки робити до десятого числа травня, щоб орієнтовно до двадцять п'ятого числа всі матки починали сіяти, тоді далі ці отводки розвиваються досить таки бурно і, відповідно, ми можемо їх наростити до соняшника. Не забувайте, що в нас іще є один точок, який знаходиться в місті, який має також п'ятдесят бджолиних сімей. Таким чином ми провели таку маніпуляцію. Все доволі просто, все доволі... Ну, тут навіть, бачите, нічого складного нема, але потрібно переїжджати, потрібно їздити за вісім кілометрів, переглядати цю бджолину сім'ї, ці бджолині сім'ї, і вони досить таки гарно розвиваються. Відразу хочу сказати, що буде також і брак по матках. Коли ви працюєте, розумієте, коли ви працюєте з великою кількістю маток, от водками, то ви бачите, що відсотків десять, навіть буває п'ятнадцять, навіть двадцять, можуть бути погані. Погано розвиватися, погано сіяти, тому надіятися, що от все, сто п'ятдесят відводків, вони вам наберуть вісім рамок розплоду, там а, будуть швидко розвиватися, не варто. Ви маєте поняти, що будуть завжди якісь проблеми, але за що цієї кількості воно все вам вирішиться потім. А, далі задача наша буде в іншому. Коли ми вже ці отводки, вони працюють, е, наша, наша, наша сама головна і основна задача – це е, їх розширення. Ні, ні в якому разі не потрібно зациклюватися на тому, щоб вони вжаті сиділи. Їх потрібно розширювати, доставляти, і їм має бути, ну, має бути розвиток. Тут буде дуже багато молодої бджоли. Коли е, з От ми тільки зробили відводок, ми поставили, ну, десь півтори рамки печатного розплоду. З цього півтори рамки печатного розплоду вийде дуже багато молодої пчоли. Ця молода бджола, вони будуть такий невеликий рій. І цей невеликий рій, він, він вам відбудує відразу, відразу дві-три рамки розплоду. Відразу. Це, щоб ви зрозуміли. Саме головне, щоб був підтримуючий взяток. Якщо ви виберете місце під цього, під цей точок, де, де він буде у вас знаходитися, то ви, відповідно, і зможете е, розраховувати на, розраховувати на гарний розвиток і відбудову вощини. Е, далі, орієнтовно, після відцвітання липи, наша справа буде номер один – знайти найкраще місце для соняшника. А ви маєте зрозуміти, що соняшника має бути дуже багато. Це має бути другий переїзд, тому що ось ми, да, наша пасіка одна стоїть у місті, друга пасіка стоїть на виїзді, і ми маємо знайти десь соняшник. Це має бути третє. Ми переїжджаємо на цей соняшник. Тут у нас сто п'ятдесят орієнтовно, тут у нас п'ятдесят, і ми це все перевозимо на соняшник. У нас виходить двісті. двісті це всього відводків, це мається в виду вся оця канітель. Привозите все, що є на той соняшник. Все. Соняшника має бути, ну, орієнтовно десь п'ятсот-шістсот гектарів. Маєте знайти таке гарне місце, де соняшника просто дуже багато. В ідеалі, взагалі ідеальний варіант, коли ви приїжджаєте на цей соняшник, і тут, отут він зацвітає, а ось там він тільки починає там бульбашку викидати. І мається в виду, що він цвів хоча б шістдесят днів. Тоді, ну, меду буде просто валом, якщо ви так будете робити. Привозимо, і далі починається саме цікаве. Коли ми приїхали на соняшник, пасіка розміщується таким чином. Ми розкидаємо не вулики по три зразу. Ось один, два, три відводка. Ось так, три. Партія. От, поставили партію. Тут партія. Тут партія. Таким чином ми, виходить, відразу всю пасіку оцих двісті вуликів ділимо на три. І що ми будемо далі робити? Тільки починає зацвітати соняшник, тільки починає зацвітати соняшник, ми тільки бачимо, що пчоли почали його на ньому працювати, ми ці всі вулики об'єднуємо, робимо один. Це, це, чесно скажу, це буде залежати від різних факторів, від різних факторів, але можу сказати вам, якщо буде вдалий сезон по погоді, якщо ви зробите відводки до десятого-п'ятнадцятого травня, якщо ваші матки гарно облетяться, то вам варто сподіватися, що в кожному такому відводкові буде по три-п'ять рамок розплоду.
три, п'ять. Це я, я рахую повні рамки. Це я рахую повні рамки. І відповідно, що в кожному цьому вулику буде по вісім рамок бджоли. По вісім рамок. Після об'єднання, що ви будете мати? От ми об'єднуємо, і в нас виходить. Ми маємо, якщо вкра... ну, візьмемо середній, середній показник, це дванадцять рамок розплоду. Це, це серйозно, це дуже серйозно. Це і двадцять чотири рамки бджоли. То нам потрібно робити таку картинку. Один, я зараз гляну, буде видно. Так, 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 не бачу. Це десь ось тут. Я зараз. Нам потрібно буде робити таку картинку. Один корпус, два корпуса, три корпуса, чотири корпуса і по можливості навіть ще й п'ять корпусів. Це корпуса на десять рамок. Це один, два, три, чотири, п'ять. Е, якщо, ну, тут потрібно зрозуміти, все буде залежати від соняшнику, скільки ви його будете мати. Е, зачасту це десь чотири корпуса ви без проблем установлюєте і ви отримаєте достатню кількість меду. При гарних медозборах можна навіть відкачати два рази мед, і це досить таки непогано. Відкачати тут об'єм меду буде зводитися до, ну, до сотень, ну, до, ну, як мінімум до сотні кілограм. Це важливо. Е, це все так працює. Е, відразу зараз кажуть, куди дівати матки. Це, це проблемне, тому що певну кількість маток прийдеться таки відбракувати, повикидати, а, а позалишати. Ось ми, наприклад, ми робили, ну, у нас було п'ятдесят вуликів, да, ну, просто ми не зможемо більше об'єднати. Я маю в виду, що якщо ми ще більше об'єднаємо, просто скинемо весь розплід, то вулики будуть досить таки великі, медовики будуть досить таки великі, і, відповідно, ми, ми не зможемо зменшити. От ми, ми зробили пасіку двісті одводків, то ми не зможемо їх зробити назад п'ятдесят. Я, я до цього веду, що нам в будь-якому випадку щось має бути більше, але врахуючи, давайте так, я хочу сказати, враховуючи те, що коли на, пер-, на перших етапах ми будемо втрачати матки, які не облетілися, ми будемо мати бджолині сім'ї, які погано розвиваються, будемо мати багато різних підводних каменів, то в общем, в общій картині з тих двохсот відводків після об'єднання ми будемо мати п'ятдесят отаких бджолиних сімей. Е, після, от дивіться, ще важливо, коли ми їх всіх об'єднуємо, то в нас така картина. У нас десь ось тут того має бути розплід. Тут того буде розплід плюс е, сушніна. Тут ми ставимо вощину.
А в ліп, ще в кращому випадку, я а, в цьому році і в тому році е, працював, то розплід іде в переміжку з вощиною. Розплід плюс вощина. Це мається в виду рамка розплоду, рамка вощини, рамка розплоду, рамка вощини, рамка розплоду, рамка вощини, рамка розплоду, рамка вощини. І таким чином, таким чином ми е, відбудовуємо вощину і отримуємо розвиток. Ну, який розвиток? Там, там такий буде об'єм меду. Саме головне, щоб була гарна погода і гарний розвиток. Все, все просто, бачите, так. Якщо розповідати, звісно, геморроя, біганини тим є, що, але воно все оправдує. Заправлення автомобіля, переїзди, роботи, все воно оправдовує. Але потрібно бути готовим до цього, тому що я ж, да, от зробити сто п'ятдесят даже корпусів, плюс дніще кришки, це затратно е- по грошах, але потрібно ще зрозуміти, що після таких об'єднань, коли ми об'єднали таку бджолину сім'ю, от вісім рам, вісім, ну, вісім, чотири корпуса у нас, це орієнтирно, то і взиму йде дуже потужна бджолина сім'я. Дуже потужна бджолина сім'я. До вісім-дев'ять рамок бджоли йде така сильна, гарна бджолина сім'я, вона перезимувала. І ту ж саму процедуру ми можемо повторити вже на наступний рік. Е, по, по ще одне, зараз будуть запитуватися по, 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 по отримання меду на липі. Ну, дивіться, той же самий варіант можна провернути і на липу. На акацію то трішки по-іншому, треба, треба з весни, ну, треба ще з осені працювати. А цей варіант можна провернути і на липу, як це робить, наприклад, гопка, але робити відводки трішки сильніші. І, і мається в виду, треба, треба робити все трішки раніше. Трішки раніше, тоді будете мати гарний розвиток. Та що хочу сказати в цьому всьому. Метод досить таки потужний, робочий, велика кількість меду, гарно все працює, але, але він любить робочих, роботящих хлопців, які будуть херачити, які будуть працювати. Дивіться, ви не маєте ніяких проблем з роїнням, у вас нічого не роїться. Ви взагалі забуваєтеся, у вас взагалі немає на підсознанні цього. Далі, для такого методу ліпше всього підходять бджоли, які мають дуже потужний е, засів. Це бакфасти, можливо, італьянки, я з італьянкою не працював, а, можливо, карпатка, е, і багато чого іншого. Але враховуйте те, що бджоли буде дуже багато, отводків багато, відбирайте бджолу, яка буде дуже таки спокійна, щоб вони, щоб вам було приємно працювати. Без перчаток, ви ж бачили, я працюю без перчаток, і це досить таки класно. Врахуйте вивід маток, тому що вивід маток під цю систему також має працювати як часи. По можливості я розповідав, що коли, наприклад, ми зробили цих сто п'ятдесят відводків, То після обльоту, наприклад, у нас е, облетілося тільки сто маток. То і в, іде, в ідеалі було б добре, щоб ви, ви вже мали в себе на пасіці п'ятдесят плідних маток, які ви можете підсадити до тих п'ятдесяти, які не облетілися. Це ідеальні варіанти. Дивіться, я нічого нового в цьому не розповів. Тут все просто. Ми просто використовуємо, використовуємо силу бджолиної сім'ї, використовуємо саму, самий потенціал з розвитку. Ви побачите, як ці слабкі відводки при мінімальних взятках розвиваються. В них швидкість розвитку набагато ліпша, ніж в бджолиної сім'ї. Це я помітив давно, знаєте, от це можна зрівняти з людиною. Людина, яка йде з самого низу, у неї очі горять. І людина, яка з самого верху, в неї очі вже давно потухли, і серце, серце вмерло, да, як то кажуть. А і це те ж саме, що ж можна з цим так, також зрівнити. Розвиток просто, просто не, не пояснюється. З відводками це завжди, це завжди сюрприз. Я е, отримую теж велике задоволення, коли ми працюємо по такій схемі. Але, е, знову ж таки, зараз будуть задавати питання, чи можна це ж саме провернути, якщо ми стоїмо на стаціонарі. Дивіться, друзі, коли ми робимо відводок, наприклад, цей же ж, на, я показував десь відео на одну рамку, то в нас виникає проблема. Вся, ось ми зробили відводок один, зробили відводок другий, вся льотна бджола повертається на старе місце. Так? Тут ми поставили рамку розплоду, тут ми поставили рамку розплоду, блін, цей розплід ледь дихає, він остиває, остиває, треба опять підсипати бджоли, вона знову повертається назад. І таки є проблема. Я не говорю, що це не можна зробити. Я таке це також роблю і вдома. Але все ж таки ідеальний варіант – це виїзд на другий точок. Ви не втрачаєте льотну бджолу і, відповідно, ви маєте гарний е, розвиток. Якщо у вас є льотна бджола, матка облетілася і зразу все пішло, включилося в роботу. Коли ви стоїте на місці, на стаціонарі, у вас залишається в вулику нельотна бджола, і, відповідно, поки вона включиться в роботу, проходить певний час. І, відповідно, ви втрачаєте час по розвитку. І це дуже важливо. Ось така ситуація. Все можна підлаштувати під себе, якщо ви це все продумаєте. Я не бачу в цьому ні жодної проблеми. Але ви маєте зрозуміти, що ми втрачаємо на чомусь. Ну, це, це досить таки зрозуміло, все досить таки просто. Я це відео вирішив відзняти для багатьох молодих бджолярів, тому що більш старше покоління, воно більш консервативне і стоїть все ж таки десь вдома на точку. Але якщо ви будете робити ці ж самі одводки як допоміжні, воно також буде гарно працювати. Все, друзі, на цьому хочу завершити. Всім всього найлучшого, всім пока.